Вартові степу. Давним-давно на високій горі серед дикого степу стояла козацька бекета. Збудували її козаки для того, щоб жоден ворог не проник непомітно на рідну землю. Вартували сміливці, охороняли день і ніч мирний спокій українського народу. Та ось в глуху осінню ніч ворог загодя не був помічений. Та козаки встигли запалити вогонь, сповістити про напад загарбників сусідню козацьку бекету. Але вони не змогли протистояти ворогові і загинули. Знайшли їх у чистому полі порубаних та посічених, загорнули тіла козацькі в червону китайку, поклали поруч вірну подругу шаблю і насипали над ними високі могили. Землю носили шапками. З того часу багато могил розкидано по степах українських. Це наша історія, жива пам'ять про мужніх та сміливих захисників нашої батьківщини – козаків.